Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, мене звати Євген, я розповідаю про цю дивовижну країну на краю світу. Сьогодні буде також дуже цікава тема, а саме, чи передасть нам Австралія свої 45 гелікоптерів Taipan для захисту українського неба України. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розширений коментар. Мені ваша підтримка дуже потрібна і будьте, будь ласка, дієвою меншістю, ніж бездієвою більшістю, адже більшість на цей канал не підписана. Робимо сильну громаду. Я, до речі, зараз розпочав нещодавно свій перший збір на квадрокоптер Mavic 3 і вже деяку суму перекинули. Мені це було дуже приємно просинатися рано і дивитися, що сума в банку росте. Тому, будь ласка, в описі перед цим відео зараз є реквізити банківського рахунку, перекиньте. Давайте це, друзі, зробимо до Різдва. Подаруємо нашим захисникам цей Mavic. І уявіть, яке це для них буде також свято. Адже я знаю, ми це зробимо, тому що перед Різдвом люди стають добріші і можуть більше задонатити. І пам'ятаємо, що кожен в полі воїн, друзі, від кожного з нас все залежить. Не від більшості людей, а сьогодні від нас і зараз. Як правило, більшість нічого не вирішує, вирішує все меншість. Тому будьте, будь ласка, меншістю, яка хоче змінити світ. Робимо це разом, друзі. І от нещодавно я записав відео про танки, які передає Австралія. Навіть якщо вони по деяких їхніх параметрах вже вийшли з робочого стану в Австралії, вони можуть дуже добре служити в Україні для захисту наших кордонів. Отже, танки Абрамс – це надзвичайно гарна машина. І також, от, як виявляється, в Австралії є 45 гелікоптерів Taipan 19, ну, Taipan 19, повна назва його AH Taipan 19. Їх 45, але в зібраному стані, які можуть літати, всього декілька машин. Інші розібрані, і країна хоче їх просто демонтувати, уявіть. Українська сторона зробила запит свій ще в 2023 році, в грудні місяці, але відповіді ще також немає. Ряд, ну, австралійських волонтерів, військовослужбовців, які там раніше були, зараз retirement, зголосилися, що могли б допомогти зібрати там їх обслужити, якщо буде така вказівка зверху з австралійського уряду. Але, на жаль, поки що немає. Це гарна машина, яка навіть на вторинному ринку кожен з них, з цих тайпанів, коштує 20 мільйонів доларів американських. Тобто це така велика сума. І як ви знаєте, що Україна дуже сильно програє Московії в небі. Тому нам би якраз от іменно ці 45 гелікоптерів дуже б допомогли і змінили б на якісь ділянки поля, я думаю, в нашу сторону картину бою. І, друзі, тут ще така річ, що щоб демонтувати ці 45 тайпанів, треба витратити австралійському уряду 2 мільярда доларів. І там я бачу, що робили ще навіть мітинги наші українці в Австралії, що чому платники податків повинні платити гроші на утилізацію цих машин, на демонтаж. Краще б ці машини дійсно передати Україні. Вона потребує зараз. Я розумію, що вони там ну, не в дуже гарному стані, адже вони, до речі, мали їх експлуатувати до 23-го року, до вересня місяця 23-го року, але деяка машина там вийшла з ладу і загинуло 4 пілота, і тому вони навіть на декілька місяців там раніше зняли їх з служби, ці гелікоптери. А заміняють вони, друзі, ці гелікоптери на хавки американські, Black Hawk. Там буде також 40 машин, декілька вже є в Австралії, вже передали. То я ж до чого веду, що навіть якщо вони там в незадовільному стані, але в Україні йде війна, розумієте, нам не треба там навіть дивитися. Наші, я знаю, що використають їх якомога краще. Все рівно там, якщо 45 не буде літати, то з 45 можна скласти навіть 20 там, чи 25. І уявіть, ну, це на якісь ділянки фронту випустити таких 20-25 машин. Це мені здається дуже сильно. Одним словом, як би не було, все рівно це краще, чим витратити ці 2 мільярди доларів на демонтизацію, на утилізацію цих машин. Краще набагато їх відправити в Україну, і потім вже там наші розберуться, що з ними робити, тому що в Україні зараз іде гаряча війна, і саме в Україні, я як так думаю, що вирішується майбутнє всього світу. Більшість країн цього не усвідомлює, але це правда, тому що зараз вже почалася Третя світова війна, бачите, зараз і Північна Корея відправляє своїх людей воювати в Україну, і що робиться. Тобто зараз все вирішується в Україні. Хтось, я ж кажу, там навіть Штати до кінця цього не розуміють, в розвинутій європейській країні, або не хочуть цього розуміти, але все зараз вирішується в Україні. Україна зараз тримає стіну цю між цивілізованим світом і світом, де править диктатура, друзі. Така сьогодні тема відео. До речі, ще я хотів сказати, що забувся сказати, що ці гелікоптери Австралії повинні були служити до 2037 року аж. Але оскільки вони почали дуже ламатися, виходити з ладу, вони набагато раніше, в 23-му їх замінили. Тобто, ну, а планували набагато довше. Дякую, друзі, що ви додивилися це відео про те, чи передасть нам Австралія 45 своїх гелікоптерів Taipan Україні. Якщо ми будемо це все просувати на просторах інтернету, тиснути, то я думаю, що точно вони це зроблять. Разом ми велика сила, пам'ятайте, друзі. І, будь ласка, ще раз нагадаю, що підкиньте пару гривень на квадрокоптер Mavic 3, який я розпочав збирати. Покажемо, що наша громада в Ютубі не гірша, ніж інші, а ще й краща. Тому, будь ласка, підтримайте, давайте задонатимо і зробимо такий подарунок нашим військовим до Різдва. Я думаю, це якраз нормально зробити. І я в вас вірю, друзі, ви мені допоможете. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Хочу побажати, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях. Слава нашим воїнам, які захищають Україну. І будемо на зв'язку, друзі.